Привіт! В групі часто ви питаєте, як зварити коноплю. Тож сьогодні ми про це поговоримо. Перше. Промивання зерен. Почніть з промивання конопляного зерна під проточною водою, щоб видалити пил та сміття. Друге. Замочування зерен. Багато людей радять замочувати коноплю перед тим, як її варити. Проте ми цього ніколи не робимо. Якщо конопля свіжа, вона розкриється без замочування. Якщо ж не свіжа, то таку її я не раджу використовувати, бо можете собі зіпсувати риболовлю. Третє. Зварювання зерен. Поставте каструлю на вогонь і доведіть до кипіння. Варіть на середньому вогні приблизно 40-60 хвилин. Зерно почне розкриватися. Це свідчить про те, що конопля готова. Якщо ж зерно не розкрилося, це свідчить про те, що ви купили погану коноплю. Четверте. Охолодження зерен. Зніміть каструлю з вогню і залиште зерно охолоджуватися у відварі. Важливо не злити воду, інакше ваша конопля висохне і замість того, щоб впасти на дно, попливе до сусіда. П'яте. Зберігання. Часто люди питають, чи можна зберегти коноплю до наступної риболовлі. Ймовірно, можна, але ми так ніколи не робимо. Я впевнений, що конопля, як і весь інший корм, який ви кидаєте у воду, повинна бути свіжою. Дотримуючись цього принципу, ви набагато більше піймаєте риби. Зварили і кинули у воду. Не треба думати, як її зберігати.